Чим відрізняється звичайний монтажник натяжних стель від монтажника компанії GLORY?
Ну, по-перше, це я розповідав про відбір, те, що ми їх відбираємо по нашим цінностям, по баченню світу. По-друге, це те, що у нас безперервний процес навчання саме монтажників та взагалі компанії. Тобто, к примеру, у нас ті випадки, які происходять, ми на нарадах розглядаємо їх, чому це можна, може бути, і розглядаємо варіанти усунення, як це можна зробити. Тому, допустимо, зменшуються варіанти повторення цих помилок. По-третє, це вони проходять екзамени. У нас є кваліфікація монтажників. Тобто, к примеру, є початківці, є базовий рівень, є експерти. Тобто, і на цих рівнях, ну, у нас реально є професійні вимоги для, для співробітника, щоб він міг їх виконувати. Також, чим ще дуже сильно відрізняються, це тим, що ми оце дванадцять років цим всім займаємося, і цей всей досвід, ми, знаєте, ми не закриваємо його, ми ділимося з ним. Чого це треба робити, чого все. Того, що, допустим, скажу так, що стелі дуже змінилися з е, останні п'ять-шість років. Тобто там вони значно стали ширше наповнення, другі узли. І е, нові монтажники, які тільки починають навчатися, вони не знають тих азів, які були там дванадцять років назад, коли були глянцеві полотна, спеціальним образом треба було прогрівати, щось там робити. Тобто я все це їм передаю, щоб воно виконувалося, щоб це все ділалось. І, допустимо, у нас, к примеру, правило номер один. Ми, коли щось виходить, ми не скриваємо собі очі, ми на це дивимося, щоб зрозуміти, що з цим робити. Тому що, знаєте, багато хто на собі не може сказати, що така проблема є. А ми на ці проблеми дивимося і думаємо, що з цим зробити. Тому що якщо ми на, на неї сьогодні не подивимося, вона буде завтра, післязавтра, через тиждень повторюватись. І як показує практика, якщо уходить від цих проблем, вони потім відкриваються таким букетом, що потім дуже е, тяжело це все потім ісправити. Тому ми, коли щось виходить, ми стараємося максимально швидко це урегульовувати і прополювати, щоб, допустимо, всі сорнячки, які погані виходять, ми їх все убирали, і щоб були наші такі, знаєте, цвіточки йшли, щоб наші монтажники, вони робили все професійно і якісно. Ось це основний фактор, чого використовується. Це цінність і професіоналізм. Тому що ми, в першу чергу, цінуємо професіоналізм, тому що вважаємо, що кожна людина заслуговує на якісні послуги.